Коли до мене звертаються, наприклад, батьки викраденої дитини, і я чітко знаю, що цю дитину викрали представники Російської Федерації, що вона знаходилась на тимчасово окупованій території, що за нашими даними зараз вона знаходиться на території Російської Федерації, то я не знаю, до кого звернутись, щоб реально повернути цю дитину в Україну. Організація Об'єднаних Націй кажуть, у нас немає можливості тиснути на РФ. Міжнародний комітет Червоного Хреста каже, що нам не дає Російська Федерація жодної інформації по українським дітям. Або міжнародні організації, які відповідають за це, повинні міняти свої статути, повинні знаходити нові механізми, як їм тиснути на Російську Федерацію, повинні розпочинати нові юридичні процеси. Або ми повинні вийти і сказати, ми не можемо нічого зробити, давайте започатковувати щось нове.